Моя кличка, слухай біт, тримай ритм, піднімай свій вайб.
Йоу, я МС Петя Сємочка, головний на районі. Торгую сімками з дитинства, мої кишені не порожні. Ти що тут, чувак, заблукав на моїх теренах? Пам'ятаю, ти сімки в мене брав по суботах і середах. Сємочки, сємочки, твій мозок розкриває. Сємочки, сємочки, реальність розмиває. Сємочки, сємочки, в космос відправляє. Петя Сємочка тебе добре знає. Хочеш насиплю ще сімочок, але обережно, бро, вони тебе штирять сильніше, ніж будь-яке НЛО. Мої сімки найкращі в районі, перевірені роками. Від них навіть бабці біля під'їзду танцюють з пацанами. Я Сємочка, запам'ятай ім'я, братан. Сємочками заряджаю район, як електростан. Ох, і біт, тримай ритм, піднімай свій вайб. Йоу, я МС Петя Сємочка, головний на районі. Торгую сімками з дитинства, мої кишені не порожні. Ти що тут, чувак, заблукав на моїх теренах? Пам'ятаю, ти сімки в мене брав по суботах і середах. Йоу, йоу, це МС Петя Сємочка. На районі я король, сімки моя кличка. Слухай біт, тримай ритм, піднімай свій вайб. Йоу, я МС Петя Сємочка, головний на районі. Торгую сімками з дитинства, мої кишені не порожні. Ти що тут, чувак, заблукав на моїх теренах? Пам'ятаю, ти сімки в мене брав по суботах і середах.
Хочеш насиплю ще сімочок, але обережно, бро, вони тебе штирять сильніше, ніж будь-яке НЛО. Мої сімки найкращі в районі, перевірені роками. Від них навіть бабці біля під'їзду танцюють з пацанами. Петя Сємочка, запам'ятай ім'я, братан. Сємочками заряджаю район, як електростан. Слухай біт, тримай ритм.